Так, вітаю всіх. Продовжуємо, в принципі, далі. п'яте листопада тисяча сто тридцять сьомий рік. Продовжити. Чекаємо завантаження. Так. Ого, щось, щось. Ай, зараз, секунду. Мабуть, пропустимо кілька місяців, щоб е, добити технологію. War Tactics. Ага, так ми це зробили. Тепер е, або елітний вершник, або елітний лицар. Кінний стрілець, ринок. Так, ну. Так, щось я не знаю. Можна і те, і те, в принципі. Давайте, мабуть, підемо до соляної шахти, отак по цій гілочці. Хай воно йде потихеньку. Так. Переваги якісь можна взяти. Можна економічні взяти. М-м- Ну, це, це, це таке. А ну, адміністративні. Так, ну. Темпи зростання, мабуть, візьмемо, та і все на тому. Хай воно буде. Не завадить. Так, де наша армія? Де наша армія? Де наша... О, ось наша армія. О, все, ану. Поляки, ви мені треба, як дуже треба. В принципі, може, могли б спробувати альянс з Новгородом, так? Могли б спробувати дати по шапці Візантійській імперії, але добре, поки що з поляками розберемося. Що у нас по бюджетах? Все, це, це, ага, це все добре. Все просто прекрасно. Вперед. Зараз їх трошки, їм трошки дадуть по шапці, а ми поки що погіршимо стосунки із Богемією. І, мабуть, з Прусією. Ух ти що, яка Прусія. Ух ти що. Так. Марії якісь. Так, ну, це цікаво. Мені цікаво за Новгород і за Візантію. Якщо їх розіб'ємо перший раз, то, то вже нема, не буде проблеми з ними взагалі. Ну, зараз поки що б'ємо поляків.
Вперед. Опа, стійте. Давайте, гоп. Гоп, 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 гоп. Ой, блін. Що це воно? Щось погано виходить. Ну, добре. Начебто розбили. Ага, ми вже розбили поляків повністю. В принципі. Тому можемо вже висувати свої вимоги. Гроші, репарації, принизити. Однозначно. І можна трошки хапанути земель. Десь, десь отаку. Ну, стоп. Що по ресурсах? Сир, хміль, дерево, сіль. Це вугілля, так? Хай буде вугілля. О, золото. Золото, золото. Золото треба. Угу. Якось будемо так. Отако, мабуть, будемо робити. І, в принципі, все на тому. Так, Парма. Ясно. Беремо Тмутаракань. Йдемо по, по душу цих хлопчиків, чехів, богемців. Опа, немає радника адміністративного, це біда. Потрібно виправляти. Давай оподаткування. Берем. Так, зменшимо все ж таки на один раз. Пардубіце. Так, ну ми ось ми зустрілися з чеською армією. І в принципі, в принципі, ми її розбили повністю на голову, як то кажуть. Займаємо Прагу за три дні. Прага за три дні. Ну тут за три дні не вийде, бо тут рівень оборони два. Але тим не менш, тим не менш.
Так, Парма нас атакує. Ми відбиваємося. Зараз ми їм дамо ще прочуханки трошки. Вони тікають до себе додому, або десь там, або десь дуже далеко. Ми собі тут гуляємо, як в себе вдома. Так, в принципі, все. У нас все. Робимо вимоги. Це у нас будуть гроші, гроші, ще раз гроші. Принизити військові репарації. Ну, в принципі, і все. Висуваємо вимоги. Так, тепер ми чекаємо, поки у нас люди, люди, люди і ще раз люди. Ми можемо взяти централізоване командування, але можемо краще, думаю, взяти або може щось економічне навіть, а не темп зростання підвищення. Так, інвестування. Що ж тут з економікою я, в принципі, ще не дуже сильно розібрався, що воно дає, що його робить. Можна було б трошки підзбирати гроші, в принципі, і е, цю, прокачати військову академію або столицю. Хм. Думаю, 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 що ми будемо робити. Е, Поки що ніяк не надумаю, тому навіть не знаю, що ми зараз будемо робити. Було б добре дати по шапці Новгороду і Візантії все ж таки, знову ж таки, але не стянемо ми, ой, не стянемо, мені здається, що ми нічого не, нічого у нас не вийде поки що. Люди, як мінімум, не вистачить людей. Так, ну тоді поки що міняємо релігію всіх провінцій. Раз. Збираємо на... Е, можна когось, когось би дістати трошки. Ну, наприклад, волзьких булгар, так. Так, наприклад, їх. Або, знову ж таки, просто почекати. Не знаю, що з цього краще. Ми просто чекаємо поки що так. Тому що ми вже трошки замучилися. Так, скільки в них там той альянс? Опа, опа. А ну підводимо війська до Новгорода.
Ану, ану. Е, чекаємо серпня тисяча сто сорок шостого року. Якщо це так, опа, риба скрізь. Затвердити. Ціна на рибу падає, я так зрозумів. Вона скрізь. Логічно. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Квітень, травень, червень, липень, серпень. Стійте. Стоїм. Стоїмо. Я, що це таке? Опа! Опа, бачите? А підловив я вас. Так, але в них технологія вісімнадцять, якась в них така технологія, що в нас немає. Не знаю яка, але, але, але. Отримають вони зараз нормально так от. По шапці. Так. Я так зрозумів, якась технологія нам відкриває дисципліну. Ну яка з них це технологія? Лицар. Ага. Якраз ця технологія, яка зараз досліджується. Ми чекаємо її. І тоді на дисципліну прокачаємо трошки. Прокачаємо трошки. А зараз ми йдемо в землі Новгороду. Сповідують православ'я. Тобто зараз буде дуже гарно нам розшириться за рахунок Новгорода. Тому що у нас експансія не, та, не така доволі велика. Просто беремо. Хай буде Тмутаракань. І все. І зараз Новгород дізнається, що таке істинне освобождення. Ну, хоча заради справедливості сказати, Новгород, той, що Новгород, він далеко був не тим, який зараз. Тобто я маю на увазі саму республіку, торгову республіку Новгород. Москалі, по суті, з них так само познущалися, як і з багатьох народів, зокрема з українців. Тобто це була окрема держава зі своїми звичаями, своїми традиціями. Ну і, і сталося так, як сталося. Росіяни нав'язують свою релігію, свою культуру, свої звичаї, свою історію. Намагаються написати так, щоб історія тих народів, в яких вона і вкрала, виглядала максимально неправдоподібно під їхнім соусом. Не знаю, як це пояснити, але, але так воно є. Так, ну це вже таке. Мабуть, ми беремо золото і беремо репарації. Або ні, не беремо репарації, а беремо просто побільше земель. А пані, а ну стоп. Стоп, стоп. Давайте по новій тоді. Е, якщо ми зробимо вимоги отакого, отакого, отакого.
Отако, все. Трошечки земель собі взяли. І все можна, в принципі, сидіти, поки експансія дев'яносто два буде. То це таке. Так, ну тепер просто чекаємо. Просто сидимо, відпочиваємо. І все, в принципі. Так, ну то може все-таки, я не знаю, може максимум людського ресурсу. Мабуть, ми таки його це і візьмемо. Все беремо. І ми собі тепер добили ліміт полків, краще виходить. І в нас ширина бою тридцять чотири із сорока, це вже дуже багато. А я ще досі граю з такими полками, бачите, який прикол? Ну і чого вони так сильно здихають? А їм просто зброю не дають. Угу. І оснащення кращого. Екіпірування. Так, лідер наш умер. Ігнасіо, ну істинний українець Ігнасіо. О, тепер ще краще. Абрахам. <laughs> Ну, насправді. Я говорив про цей часовий проміжок. Зараз то з сучасними тенденціями, що люди і Мухаммедом можуть назвати свою дитину, то це таке. Але, ну, тут такі роки, ну, це таке. То вже більше до історії. Так, ну я думаю, що можна на цьому серію завершувати, бо і так уже ну, п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус, хай буде. Я щиро бажаю всім гарного дня, вечора, ночі, смачного, якщо хто їсть. І будьте здорові, бережіть себе. Все.